Вірусних захворювань. Йдеться насамперед про грип та коронавірусну інфекцію. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб запевняють, медзаклади області забезпечені вакциною на сто відсотків. Усі охочі можуть імунізуватися, аби попередити захворювання та запобігти потенційним ускладненням.
На сьогоднішній день ковідна інфекція використовується омікрон-специфічною вакциною, яка містить всі субваріанти омікрону, які зараз і циркулюються в нашій області. Щодо грипу, кожен рік оновлюється склад вакцини. Кожного сезону ця вакцина актуальна і вона запобігає виникнення захворюваності на грип, а саме головне – ускладнення на цей грип.
Вірусних. Період спалахів захворювання на грип та ковід починається зазвичай у жовтні, кажуть лікарі. Тож вони радять подбати про щеплення заздалегідь. Особливо на початку осені треба вакцинувати дітей та підлітків, які виходять на навчання. Кому можна щеплюватись та скільки доз необхідно зробити, а кому вакцинація протипоказана, про все це треба дізнатись у сімейного лікаря.
Повністю довіряю нашому сімейному лікарю і педіатру, і роблю все, що каже мій лікар. До вакцинації відношусь дуже позитивно. Сама я вакцинована, також маю двох дітей, також проводжу їм вакцинацію.
Регулярно роблю щеплення від всіх інфекційних захворювань, практично всіх. От ковід, от грипу, ну і все. Тобто я зазиваю всіх людей робити щеплення, щоб е, запобігти подальшому захворюванню.